Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. При необхідності можна поставити стоп. Можна більш ретельно розглянути всі параметри досліджуваної корпорації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Red Cat Holdings Incorporated, тикер R C A T. Цей огляд створено на основі актуальної інформації на момент сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Red Cat Holdings Incorporated належить до підкатегорії Милитари. В аналізі беруть участь шістдесят чотири організації, і це дуже репрезентативно. Ми побачимо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – мінус сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – одна ціла вісім десятих бала. Якщо поглянути в широкому плані, то в межах фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. При оцінці компанії мінус сім цілих п'ять десятих балів Red Cat Holdings Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Red Cat Holdings Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Red Cat Holdings Incorporated показали зміну на шістсот шістдесят одна ціла дев'ять десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії шість цілих одна десята відсотка. Це нічого не говорить ясно, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії Red Cat Holdings Incorporated становить нуль цілих п'ятдесят три соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії шістсот п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Red Cat Holdings Incorporated припадає на частку нуль цілих вісімдесят одна тисячна відсотка, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в нуль цілих дві соті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто дев'яносто один мільярд доларів. Red Cat Holdings Incorporated становить нуль цілих дванадцять тисячних відсотка частки. Провівши порівняння зайнятих часток біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне.
Частка Red Cat Holdings Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих вісімдесят одна тисячна відсотка. Балансова вартість нуль цілих дванадцять тисячних відсотка, що на вісімдесят п'ять відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Фінансові зобов'язання аналізованої компанії складають нуль цілих дванадцять тисячних мільярда доларів США. Борг до балансової вартості становить шістдесят відсотків власного капіталу. Рейтинг за борговими зобов'язаннями підприємства – терпимі – нуль балів. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює нуль. А середній показник у підкатегорії становить двадцять чотири цілих вісім десятих, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка показників ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус тридцять вісім мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців невідомі. Що дуже погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано – мінус один бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить тридцять дві цілих дві десятих. Середній показник для підкатегорії становить одна ціла сім десятих, що на одну тисячу сімсот дев'яносто чотири відсотки вище, ніж у підкатегорії. Оцінка вартості біржі до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав двадцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. І це дуже погано для компанії. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Націнка становить мінус двісті тридцять дві цілих дев'ять десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії шість цілих вісім десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двісті тридцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності персоналу підкатегорії становить нуль цілих дев'ять тисячних відсотка. Це на вісімсот відсотків менше, ніж частка ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс у вартості компанії на фондовому ринку. Red Cat Holdings, Incorporated швидше до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім тисяч доларів. А в підкатегорії шістсот сорок шість тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімсот дев'ятнадцять відсотків. Оцінка розміру капіталу в розрахунку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії стерпний нуль балів. Прибуток на одного працівника становить мінус чотириста тридцять цілих три десяті тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить двадцять шість цілих одна десята тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить одну тисячу п'ятсот п'ятдесят відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка доходу на кожного співробітника компанії становить сто вісімдесят чотири долари тисячі. За підкатегорією триста вісімдесят дві тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто вісім відсотків. Оцінка обсягу виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять дванадцять відсотків із середнім показником підкатегорії два відсотки. Це оцінка короткого стискання. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок дев'ять відсотків для компанії Red Cat Holdings Incorporated. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить тридцять п'ять відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються нижче, ніж цінні папери компанії Red Cat Holdings Incorporated. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно шість цілих шістнадцять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько тринадцять цілих тридцять дві соті долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно сто шістнадцять відсотків. Переходимо до столу замовлень, він доступний, посилання на нього є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті інформаційною системою за певний сезон GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Red Cat Holdings Incorporated. Довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на падіння за ціною шість цілих сімнадцять сотих долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка підприємства проведена за підходом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні три цілих вісімдесят одна сота. Stop-loss встановлено на рівні вісім цілих п'ятдесят три соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі заявка фіксується самостійно за результатами торгової сесії сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер G D є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий порядок фіксується на поточному рівні. Дуже дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.